Це плоскоклітинна карцинома шийки матки, це вже третя стадія, вона розвинулась дуже швидко. За півроку вона стала злоякісною. Це просто лічені хвилини, місяці. Тобто воно ніяк не проявлялось, воно не боліло, нічого не було зовсім. Потім відкрилась кровотеча, я звернулася в лікарню і мені сказали пройти повне обстеження. Я старалася, щоб якнайшвидше попасти в цю клініку, щоб почати якнайшвидше лікування саме тут. Треба жити далі, на цьому життя не зупиняється. Мене звати Карина, я військовослужбовець 56-ї бригади по професії медик. Проходжу службу з 21-го року, з травня місяця. Я поступала у 21-му році в Національну поліцію, і там якраз мені залишалось вже трішки, щоб поступити. Там почався коронавірус і сказали почекати декілька місяців. Ну, я не стала чекати, я пішла в армію. Тоді мені якось захотілося піти в Збройні сили набагато більше, ніж в поліцію. Якось так це спонтанно сталося, і якщо вже вирішила, то треба йти до кінця. Я з міста Курахова, зараз там йдуть бойові дії, там масові обстріли, ворог знищує місто, майже вже нічого не залишилось. Мій будинок теж потрапив під обстріл. Це плоскоклітинна карцинома шийки матки, це вже третя стадія, вона розвинулась дуже швидко. Тобто за півроку вона стала злоякісною. Це просто лічені хвилини, місяці, тобто так воно буває. Перших симптомів взагалі ніяких не було, нічого не було, тобто все було добре. Це сталося от 5, 6, 7 місяців тому. Тобто воно ніяк не проявлялось, воно не боліло, нічого не було зовсім. Ну, це теж певні стреси, переживання, ще плюс до цього це обстановка, війна. Ну, в кожного вона проявлюється по-різному. Потім відкрилась кровотеча, я звернулася в лікарню і мені сказали пройти повне обстеження. Я їздила в Київ, їздила в Запоріжжя і в Запоріжжі в клініки. Мені порекомендували цю клініку. І вже я приїхала сюди і вже почали лікування. Лікуюсь вже тут майже 1,5 місяці.
Так, спочатку це були великі сумніви, тому що прийняти таку хворобу не кожен може, і з нею дуже тяжко прийняти її. Ну, потім, коли вже одна клініка, друга, третя клініка підтвердила вже цей діагноз, тоді вже так, потрібно було зібратися з думками та прийняти це так, що воно є, і треба з цим боротись, і треба виліковувати цю хворобу. Я старалася, щоб якнайшвидше попасти в цю клініку, щоб почати якнайшвидше лікування саме тут. Це було поступово. Спочатку взяли певні аналізи, а потім КТ, МРТ, теж багато ще аналізів різних. І потім вже, коли це підтвердилось, я приїхала вже сюди. Я була на обстеженні в Запоріжжі, і там мені онколог порекомендувала цю клініку. Вона каже, тут сучасне обладнання за гарних фахівців, за відносини лікарів з пацієнтами, за великий професіоналізм. Я приїхала сюди. Це променева терапія та хіміотерапія. Я проживаю тут 16 листопада. В мене вже 23 грудня закінчується лікування, потім вже буде відомо, що там і як. Я військовий медик, виконую свої обов'язки згідно посади своєї, служу я в саперній роті. В мене дуже гарний командир, гарне руководство, побратими в мене дуже-дуже гарні. Ми з усіма в гарних стосунках, всі мене підтримують, всі дзвонять, пишуть. Це дуже круто. Не в кожному підрозділі є такі люди. Я служила в різних підрозділах. Цей підрозділ для мене став сім'єю. Командир одразу відреагував. Я як тільки пройшла обстеження, я прийшла до командира, пояснила свою хворобу і одразу вже декілька днів я поїхала на лікування. Все з розумінням, все добре. Досі підтримують, кожного дня ми зізванюємося, списуємося. Мені все подобається, тут гарні лікарі, медсестри, гарні відносини. Лікар до мене приходить кожного дня. Своєму лікарю я довіряю повністю. Якщо в мене є якісь питання, я завжди можу прийти, запитати, попросити якоїсь допомоги. Ну, тобто мені ніхто нічому не відказує. Якщо виникають якісь певні питання та якісь там проблеми зі станом здоров'я, то всі відносяться дуже-дуже гарно.
Перші рази то ні, я якось не відчула ні від променевої терапії, ні від хіміотерапії. А потім вже наступні рази трішки то слабкість, то запаморочення. Дуже важко було наступні рази. Зараз вже якось пом'якше, але все одно є деякі такі моменти, коли встаєш там зранку, погано себе почуваєш, ввечері теж. Ну, але це терпимо. Викликаєш медсестру, якщо не можеш сам встати, то є кнопка в палаті. Вони приходять, там, дають таблетки або вколять щось, щоб зняти певні симптоми. Саме в цій клініці я проходжу безоплатне лікування. Тут є платне, а є безоплатне. То мені пощастило, я проходжу безоплатне лікування, харчуюсь безкоштовно, проживаю теж безкоштовно, промені, хіміотерапія – це теж все безкоштовно. Коли дізналась, що хвороба дійсно підтвердилась, спочатку було не те, щоб страшно, а трішки таке незрозумілий стан. Спочатку було незрозуміло, на якій вона стадії знаходиться і чи можливо його вилікувати. Якщо це початкова стадія, так, то там трішки інше лікування, тобто і можна швидше її вилікувати. А тут вже третя стадія, то трішки було незрозуміло, чи можна її вилікувати повністю. Але це все лікується, треба набратися терпіння, трішки почекати, слідкувати за своїм здоров'ям обов'язково і вірити в найкраще. Я вважаю, що потрібно постійно проходити там чекапи, до обстеження якісь, слідкувати за своїм здоров'ям, це дуже важливо, це потрібно робити і не треба нехтувати цим. Взагалі майже нічого не змінилось. Тут я почуваю себе спокійно, інколи немає що робити. Ну, вийду на прогулянку, відпочиваю постійно, відпустка ще одна. Не хвилюватись, зберігати спокій в цьому, лікувати, слідкувати за своїм здоров'ям. І в подальшому теж постійно підтримувати свій стан здоров'я в порядку, постійно проходити обстеження, бо ця хвороба, вона потребує постійного обстеження, тому що в будь-який час може статися рецидив цієї хвороби, тому що вона не стопроцентно виліковується, але її можна зупинити, її можна там залікувати, але постійно треба підтримувати її в такому тонусі і постійно обстежувати. Я вважаю, що треба лікуватись, це дуже важливо, треба жити далі, на цьому життя не зупиняється.
По закінченню лікування я повернуся у свою військову частину та продовжу служити далі. Підтримати Збройні Сили України, підтримати нашу 56-ту бригаду, нашу саперну роту. Ми частенько відкриваємо збори, бо в нас є деякі питання, які ми не можемо власноруч закрити, а потреба в цьому є, тому що наша бригада знаходиться на дуже пекельному напрямку і постійно потреба в цьому є.